Вітаю вас! В ефірі телеканалу «Ритм» програма «Пряма мова», у студії я, Зоряна Жильчук. І сьогодні у нас в гостях Віктор Дем'янюк, директор економіко-технологічного коледжу Національного університету водного господарства та природокористування. Вітаю вас у нас у студії.
Доброго дня вам.
До речі, хочу сказати такий невеличкий секрет. Це перший гість, який прийшов до нас з квітами, привітав з дебютом, його дебютом у нас у студії. Отож, про життя коледжу, про особисті здобутки ми сьогодні говоримо у програмі «Пряма мова». Розпочнемо з того, пане Вікторе, що ви не так давно очолили коледж. Розкажіть, чим ви займалися до того?
До того я займався, зрештою, як і все своє життя, більше тридцяти років я присвятив освіті. Так як за освітою я є педагог, викладач. До цього я працював в Рівненському міжнародному економік... Рівненському міжнародному університеті імені академіка Степана Дем'янчука. Я очолював відділ працевлаштування та проходження практики студентами. Близько п'ятнадцяти останніх років я працював там.
А як вам на новому місці?
На новому місці, ну, взагалі чудово. Я не кажу, що було погано на попередньому місці, тому що коли людина хоче працювати, вона вміє, любить, шукає нові шляхи і обов'язково буде знаходити в тому родзинку буквально у всьому, коли ти віддаєшся таким поняттям, як освіта, як виховання, як спілкування з людьми. Два роки я вже знаходжусь тут, працюю. Спочатку на посаді заступника директора з виховної роботи півтора року, а далі були вибори. Колектив довірив мені очолити, я погодився. Отже, з першого липня дві тисячі чотирнадцятого року я є директором Рівненського економіко-технологічного коледжу. До речі, я не люблю слово «директор».
Так.
Воно мені не подобається.
А як любите, щоб вас назвали?
Просто тому, що саме це слово «директор», воно спонукає а, до якоїсь такої напищеності, надувати щоки, якусь важність. Ну, це, це, це не по мені абсолютно. Ну, напевно, це керівник, це, напевно, старший товариш, досвідчений товариш, досвідчений друг, колега, а, рівно так, як для студентів, зокрема, так і до працівників, буквально всіх, не обов'язково тільки педагогічних, тому що це живий організм, починаючи від прибиральниць, закінчуючи студентом, ким завгодно. Це все стоять живі люди. От таких, зокрема, людей, працівників е, усіх у нас є сто вісімнадцять чоловік. То уявіть собі, з цих ста вісімнадцяти дев'яносто вісім жінок.
Мгм. Так, це немало. Ого, то у вас жіночий колектив.
Відповідно, в переважності своїй так. Ну, плюс студенти, знов-таки, це якась уже традиція. Ви знаєте, от робив я аналогію. Ми наразі нараховуємо у коледжі п'ятсот сорок дев'ять студентів, то із них сто сорок дев'ять тільки хлопці, всі інші, ну, одна третина, да? Якщо, то от якось вже воно, будемо казати, складається історично, навіть підсвідомо. І в відповідності до цього ти мусиш якось і не те, що пристосовуватися, а, а вести свою політику, е, дипломатію, гнучкість, тому що це настільки живий органічний колектив, котрий е, кожна людина е, живе, власне, і своїм життям, і життям навчального закладу. Е, Треба пристосовуватись мені до них, вони до мене.
Мгм.
Тому це все робиться заради того, щоб було комфортно буквально всім.
Ну, насправді, в жіночому колективі набагато важче працювати, чим в чоловічому, тому що жінки, вони всі з характером, до кожного треба свій підхід знайти, до кожної з них. <laughs> Як вам це вдається?
Ну, по-перше, будемо казати, що це вдається. А по-друге, те, що кожен з характером, то е, таким речам потрібно тільки аплодувати. Що в людині цінується, це характерність, це неповторність, це особистість. Буквально у е, всіх розуміннях, як то в одежі, як то в спілкуванні, як то в мисленні, це вже є особистість. Е, точно так я і веду мову із студентами. Для мене е, основне е, завдання – особистість. Як міркує людина, як міркує студент. Наприклад, проходять пари, задаєш запитання студенту, мені важлива відповідь.
Мгм.
Вона нехай буде невірна, але не мовчати, висловлювати свою думку.
Думку.
Ми далі можемо виправити і навести на вільний, на вірний шлях роздумів, на вільний шлях міркування, тоді щось виходить з цієї особистості. Коли мовчить, немає свого слова, це дуже важко. Є, є, є моменти, ну, власне, отак у всьому, це є життя. Ми візьмемо спілкування, комунікацію просто між людьми, не між студентами, у всіх сферах життя. Будь ласка, вам педагогічний колектив раз, загальний колектив два, студентський колектив три, третій колектив, який сусіди твої. Тут є комунікація, до цього треба підходити, шукати шляхи. Шляхи Взаєморозуміння, а не відторгнення, тому що настільки зараз складний час, соціально-економічні проблеми, стільки лягає на людей усього, що ми часом забуваємо поздороватися один з другим або просто посміхнутися.
А наскільки мені відомо, ви переймали освітній досвід і за кордоном, так? Розкажіть про цей досвід.
Так, я стажувався, проходив стажування і працював в Сполучених Штатах Америки. Знайомився із досвідом освіти і, зокрема, знайомив американських наших колег із освітою в Україні. Якщо так сказати, буквально коротко, мої враження про це все, ну, зрештою, об'їздив і Європу, в багатьох навчальних закладах провідних Європи був.
Так.
Якщо ми говоримо про закордон, про ту ж Америку, я можу сказати буквально коротко одним реченням. Вони культурніші, ми освіченіші.
Мгм. Цікаво.
Рівень освіти наш набагато високий, ми інтелектуальніші. Зараз ми вже йдемо до культури загальної, тому що, ви знаєте, багато років на такі речі, як культурна, як культура, загальні норми поведінки у суспільстві, чоловік-жінка, хлопець-дівчина, взагалі оця і гендерна політика.
Так.
Ну от подивіться, ще й досі рідко хто просто-напросто уступає місце в громадському транс- транспорті.
В громадському транспорті. Мгм.
Це настільки кидається в очі, коли ти буваєш за кордоном, молода людина, дівчина, вона завжди встане. От ту Польщу приведу приклад в Кракові, ну неважливо де, обов'язково встане.
Мгм.
Це зайшла старша пані.
Мгм.
Все. Навіть та пані, можливо, образиться, що вона ще не така.
Що вона ще не така старша.
<laughs> Та-та-та, звичайно. От, але їй це є рівень культури, це з молоком матері, це від сім'ї іде.
Мгм.
Уже школа, навчальний заклад, він може трошки спрямовувати на це. Рівно так, як е, заходиш у коледж або в любе приміщення, обов'язково потрібно знімати головний убір. Ну, про, про ці речі не говориться, правда ж?
Так, звичайно.
Здається, дрібничка.
Елементарні такі речі.
Це така дрібничка, але на це треба звертати увагу.
Мгм.
Я обов'язково бачу, іде студент в головному уборі, я скажу: синок, зніми, будь ласка, ой, вибачте, і все тихо, спокійно. Напевно, власним прикладом.
Мабуть. <laughs> Які основні завдання ви ставили перед собою, от як тільки очолили коледж?
Да. Ви знаєте, особливих завдань я не ставив, тому що навчальний процес, він був організований. Він іде по тим правилам у відповідності до закону України про вищу освіту. Тут не потрібно ніяких.
Але одне з головних таких завдань, яке мусить лежати в підсвідомості, це обов'язково знайти спільну мову з людьми. І одне із таких ще завдань було, щоб в тебе повірили, це перше, і друге, щоб ти не зрадив людей оту віру, яку навіть не в себе самого, люди пішли, люди вірять, вони щось хочуть.
Себе. Так.
Принаймні, кожен з цих людей розраховує на таку елементарну річ, як на захист.
Так.
Коли я прийшов в коледж, ну, вже працював, перша моя була педрада, педагогічна рада у серпні місяці, я людям сказав прості елементарні речі, ті, які мусять бути. Це, власне, було сказано слідуюче, що я, як керівник, несу відповідальність за всіх вас разом і за кожного із вас окремо. Який би ви вчинок не зробили, хороший чи поганий, хороший, значить, ми пишаємось всі разом. Поганий, ми будемо шукати шляхи, як вирівняти, адже це життя, і ніхто з нас не гарантований і не знає, що буде сьогодні, завтра, післязавтра.
Звичайно.
А тому потрібна віра, віра в людину.
Мгм.
Один другому.
Ви суворий керівник чи поблажливий?
Приїдьте в коледж і спитайте. Ну, не мені судити.
Зрозуміло. Е, можливо, щось нового ви запровадили після того, як очолили коледж? Якісь нововведення, власне.
Ви знаєте, фактично таких нововведень їх немає. Ну, ми ввели бейджики, я б не відносив, це просто елементарні речі, які упущені. І основна іще мета була – це добитися морального клімату. Пройшов певний час, ви знаєте, я побачив жінок, я побачив людей, я побачив колектив у тому плані, як вони йдуть уже вільно по коридору. Якось до того якісь були... Справа не в мені, не в тому, що е, щось я зробив. Абсолютно справа, напевно, в тому, що я нічого не робив. А власним прикладом показував. Я не вказував, оцього упасі Господь, так не можна робити. Ну, людина прекрасно знає, що, що, що е, потрібно на вісім тридцять приходити і починати пару, правда?
Що можна, що не можна. Так.
Ну, як я можу людям казати? Попробуйте тільки, спробуйте тільки спізнитись. Ну, такі речі просто не говоряться. І, скоріше всього, вийшло те, що я нічого не казав. А власним прикладом я дозволив людям бути самим собою, відчути себе повноправним членом колектива, вести так, як людина собі хоче, одягати те, як їй зручно.
Зручно.
Одягати на себе те, що імпонує. А професійні якості у кожного викладача, у кожного працівника, вони є, і люди високопрофесійні. Як той двірник, він виконує свою роботу, як прибиральниця гарно прибирає і створює комфорт, точно так же і викладач викладає.
Прибирає.
А оцінку вже дають викладачам безпосередньо діти, тому що ми даємо основний продукт – це наші знання. Ми нічого не продаємо, ми продаємо свої знання. І от наскільки більше дітей їх купить, стільки завтра передасть своїм одноліткам у школі і розкаже, які у нас класні викладачі, як цікаво на лекціях або не цікаво на лекціях. Ми є ковалі своєї долі самі.
Розкажіть про останні успіхи і здобутки коледжу.
Ой, це так сказано якось <laughs> дуже-дуже. Уф, успіхів. Це та робота, яку ми робимо. Ну, звичайно, є досягнення у кожній роботі.
Так.
Хтось вище стрибне, спортсмен, правда, хтось влучніше кине м'ячик у корзину. В цей рік у нас оголошений роком науки
Мгм.
з масовим залученням студентів до наукових робіт. До речі, у тому році ми зробили перший крок у цьому плані. Наша студентка Войтович зайняла, Оля зайняла третє місце на обласній Малій академії наук у секції валеологія.
Наук. Мгм.
Це дуже приємно, тому що коли я починав цю роботу і говорив з викладачами, і якісь такі розмови починалися.
Мгм.
Ви знаєте, яка мотивація? Так як я кажу, мотивація – це ви, ви мусите заохотити. Ну, будемо казати так, повірили люди в це.
Так.
Мотивація вийшла, що людина написала цю роботу, вона її захистила, зайняла третє місце. Ну, мотивація, сама студентка, наприклад, вона отримала дванадцять балів, це перший курс, взагалі сільської школи, дитина взагалі не міська.
Мгм.
Просто це говорить про те, просто брати і працювати, і в тебе вийде.
Мгм.
Нехай ти не досягнеш результату, уже буде той результат, що перший крок ви зробили. А, ну, мотивація. Ми преміювали цю студентку. Зрештою, цю студентку також побачили, вона стала лауреатом премії голови обласної державної адміністрації. Ну, на хвилинку три тисячі гривень дитина отримала.
Мгм.
Є мотивація, правда?
Є, звичайно, мотивація.
Навіть не за тих грошей, але це крок дитина зробила для себе.
Мгм.
Викладач зробив для себе. Напевно, було цікаво. Ви знаєте, як наслідок, уже в цьому році у нас, виходить, уже п'ять дітей бере участь у Малій академії наук в різних секціях.
Мгм.
Кожен навчальний заклад – це в першу чергу наука. Я казав, навчальний заклад, він стоїть на трьох китах. Хто вчить, кого вчить і на чому вчить.
Угу. І на чому вчить?
Якщо ці є три складових, більш-менш, я не кажу, вони хороші чи погані, але вони є. Значить, буде рухатись наука, буде розвиватись навчальний заклад. Ми будемо себе гарно репрезентувати на теренах не тільки Рівненщини, а й інших регіонів.
Регіонів. А нещодавно міський голова народи- нагородив вас кубком, так, та відзнаками за участь у спартакіаді. А які ще спортивні здобутки числяться на рахунку коледжу і що це за спартакіада була? Якби за-
Зоряна, я хочу просто спростувати, нагородив не мене, вручив мені кубок за спортивні здобутки у спартакіаді міста Рівного.
Мгм. Ага. Так.
Ми зайняли серед багатьох видів, там цілий комплекс видів спорту входить і баскетбол, і волейбол, і теніс, і шахи, і так далі.
Мгм.
І ми зайняли серед вищих навчальних закладів перших, других, других рівнів акредитації ми зайняли друге місце. Так як для нашого коледжа це все-таки здобуток.
Мгм.
Ми і другий, другий рік поспіль ми цей кубок беремо, тому що ми не є таким великим коледжем.
Здобуток, звичайно.
У нас все-таки до тисячі.
Мгм.
Знов-таки, коли брати контингент, я акцент роблю на категорії малозахищених дітей.
Мгм.
Це є багатодітні діти-інваліди, сироти у нас навчаються. То можете собі уявити, серед цього контингенту ми вишукуємо резерви, щоб давати можливість займатися спортом і мало того, і ще досягати якихось успіхів.
Мгм. Так. Успіхів.
Тому що здорова нація продовжувати не буде.
Мгм. <laughs> Так. Ну, ще які спортивні здобутки були?
Наша команда другий рік поспіль з міні-футболу чемпіон міста, досить потужно проходить.
Мгм.
Дівчача команда баскетболісти перше місце серед навчальних закладів перших, других рівнів акредитації.
Мгм.
Друге місце баскетболісти хлопці, друге місце шахи. Є, працюємо, працюємо.
Мгм.
Є чемпіони України з плавання у нас.
Ого.
Так що у цьому плані розвиваємось.
Тобто у вас хороша спортивна база для...
База дуже чудова у центрі міста.
Мгм.
У нас чудовий, прекрасний спортивний зал, тренажерний зал у нас хороший, де діти можуть безкоштовно займатися.
Мгм.
У нас взагалі якось така інфраструктура створена, досить зручне саме розташування навчального закладу. Такий кампус, якщо за кордоном, то це називається кампус, студентське містечко, де все сконцентровано, гуртожиток, спортивна база.
Мгм. Так.
Ну, будемо казати, це міні-країна, де є їдальня, де вся інфраструктура підв'язана.
Мгм. <laughs>
Для послуг студентів, зрештою, все є.
Дуже зручно.
Да.
Мгм.
І гуртожитки у нас два дуже хороших. До речі, сама найменша ціна, я узнавав, Мінімальну ціну діти платять, тобто ми йдемо повністю на зустріч, щоб максимально комфортно було дітям було вчитись так.
Комфортно було тут. Угу. А які спеціальності пропонує ваш коледж?
Наш коледж має спектр відповідних спеціальностей. Взагалі, коли Рівненський технікум текстильний він організовувався, він був спрямований на специфіки легкої промисловості.
Промисловості, так.
Ну, ви самі бачите, життя вносить корективи, ринок, який безпосередньо і вимагає пристосування, вимагає нові спеціальності.
Звичайно.
Тому ми ввели, ну це не я робив, це в, у плані розвитку коледжу, технікуму, одного, другого, так по назвам будемо говорити, вводили, звичайно, нові спеціальності.
Угу.
Це і модельєр-конструктор по пошиттю одежі, дизайнери, швейне виробництво для хлопців, це механіки по обслуговуванню обладнанню, введені зараз нові спеціальності, електромонтер по ремонту та обслуговування побутової техніки.
Угу.
Це також хороше, де дитина може собі заробити на хліб, діловод, бухгалтерський облік, далі ще спеціальності у нас, я вже сказав, бухгалтерський облік.
Звичайно, так.
Ну, в принципі, можна на сайті ознайомитися.
Угу.
Всі, не всі, майже всі ці спеціальності, вони входять у ступеневу освіту, так як ми є структурним підрозділом нашого Національного університету природокористування, водного господарства і природокористування, маємо домовленості по навчанню наших дітей по ступеневій освіті із Хмельницьким університетом, із Київським університетом технологій та дизайну, де наших студентів також беруть, і на державну форму.
Водного господарства. Угу.
Ну, от такі спеціальності, досить, досить такі цікаві спеціальності, де діти е, можуть себе зреалізовувати. Ну і саме основне, це певний є соціальний захист, як на мене, де е, можна робити своїми руками, працювати та можна відкривати власну справу, де дівчатка швеї у нас можуть шити, мати своїх клієнтів.
Угу. Справа. Звичайно.
І, до речі, наших дівчат залюбки беруть і на роботу, тому що, ви бачите, зараз вже і розвивається легка промисловість, пішов працювати наш льонокомбінат, на практику беруть на фабрику нетканих матеріалів і так далі, і так далі.
Так. Угу.
Ну, є складні певні економічні, соціально-економічні умови, але все одно я завжди казав, якщо людина хоче, вона буде досягати свого, тому що студент і вчиться, і є діти, вони йдуть і працюють паралельно якусь копійку.
Заробляють.
Кажуть, от немає, немає роботи. Немає роботи для того, хто не хоче працювати, або йдуть і шукають, а потім, а тут мало платять.
Хто не шукає. Угу.
Да справа не в тому. Ти мусиш спочатку показати, що ти вмієш, і далі, і далі воно Буде.
Звичайно.
Всі ж ми починали з чогось, з якогось мінімуму.
Мгм. Ну, сучасна молодь хоче все і зр- одразу.
Ну, от в цьому, напевно, і є якісь недоліки виховання, хоча і, і виховання, але уже саме оце вже виховання, воно і соціально-економічних, оце слово я сьогодні е, декілька разів і повторював. Е, Треба виживати, прекрасно розумію, тато і мама, які, які або їде за кордон, або тут цілий день вдома немає, і, власне, уже приділяти для такого, для виховання навіть не в класичному розумінні, а в елементарному.
Мгм. Так.
Що, що таке виховання? Добрий день, синок або доня, добрий день, після роботи прийшов. Ну, як твої справи? Елементарне спитати, що в тебе в школі, як...
Мгм.
Ви бачите, у батьків уже на це часу немає.
Не вистачає, так. Мгм.
От. І далі оця межа відокремлення починається. Уже немає того взаєморозуміння, воно втрачається. Це дуже важко.
Мгм.
І коли батьки вже не стають авторитетом, а стає вулиця чи десь хтось, тоді вже на перший план виходять грошові стосунки.
Так.
Вони підміняють, вони підміняють отой моральний клімат елементарний, те, що дитина хоче. Що хоче дитина? Щоб її почули. Принаймні, у неї є проблеми, у підлітка особливо. Дуже багато проблем. І коли сьогодні ти з батьком або з мамою не поділився, а я це хочу, я дитина, да?
Мгм.
Немає, у тата, мами немає часу, не знайшлось дві, три, п'ять, десять, десять хвилин почути, елементарно вислухати.
З ким поділитись, так? Мгм. Мгм. Мгм.
Навіть не зарадити, можливо, зарадити хоча б і далі ця межа. Оце, оце, оце страшно.
Мгм. А, крім навчальної бази, так, яке дозвілля пропонує коледж?
Дозвілля досить такий широкий аспект, я вже вам сказав, це спортивні секції, у нас гуртки, спортивні секції.
Мгм.
В цьому році е, у нас створений е, відділ, культурно-мистецький відділ, де ми вже пробуємо знімати свої відеоролики. Студенти залюбки приходять, я думаю, скоро побачите їх всіх, широкий загал, особливо молоді це спроба.
Так.
Це на кшталт Єралаш.
Мгм.
Це сценки, цікаві скетчі, розіграші. А ви знаєте, в цьому році мені настільки було якось, настільки мені було приємно, були канікули, ну, звичайно, у нас та робота, я то на роботі.
Звичайно.
Кожен день студенти в коледжі. У них ідуть, їх не виженеш. Такого не було. І, і весь час ці репетиції проходять досить таки цікавій формі. Зараз новий нас, заступник директора з виховної роботи Руслан Іванович, людина з розумінням, яка відноситься. Ми є однодумці, багато говорити не треба. Я дав творчу свободу. Я нічого не диктую.
Вони бачать, вони хочуть, студентами вирішують, що їм цікаво, запровадити ті чи інші форми. Отаким от життям якимось воно йде, йде, йде. Я бачу, дітям це цікаво. Це сам, саме головне.
І подобається.
Розумієте, це, напевно, є ота профорієнтація елементарна, яка лежить на поверхні. Ми зараз приходимо, ми розказуємо там щось, які ми хороші, який нам самий класний навчальний заклад. Я навпаки, знаєте, що кажу, коли з батьками зустрічаюсь, я їм кажу таку річ. Оце там, ну ви, звичайно, ходите по багатьом навчальним закладам, вони розказують, які вони хороші, що у них є.
Хороші.
Кажу, оте, що вам розказували, це у нас все є. Також. Я вам скажу, чого в нас немає. У нас, кажу, немає алкоголізму, у нас немає наркоманії, у нас немає п'яниць, у нас немає порушників дисципліни, у нас немає тих студентів, які притягуються до кримінальної відповідальності.
Відповідальності.
Оцього у нас немає. От, а все інше, ходіть, дивіться, все інше є. Є аудиторії, є комп'ютери, є хороші викладачі, все є.
Мгм. Чи функціонує в коледжі і досі театр мод? І розкажіть нашим глядачам, що це таке.
Так. Так, театр мод функціонує, він вже досить давно був створений.
Давно так.
Ідея його полягала в тому, так як у нас є такі чудові спеціальності, як дизайнери, модельєри, конструктори і швеї, діти розробляють свої моделі оригінальних костюмів, колекцій і потім презентують себе на виставках, на різних заходах. Це театр мод. Дівчаткам досить це цікаво, тому що мало того пошити, це треба вміти ходити на подіумі гарно, це треба на високих підборах також ходити, це треба вміти рухатись на сцені і багато, ну, буду казати, театр це що таке?
Так.
Це мистецтво синтетичне, яке включає в себе дуже багато е, різних аспектів і різних е, таких моментів, які необхідні для е, загалу, щоб вийшла та картинка.
Так. Аспектів.
Ви подивіться, Наомі Кемпбелл, да? Не просто так. Це не просто, це важка праця. Да, вона не шиє, а у нас ще вони ще й шиють своїми руцями.
Звичайно. Взагалі молодці дівчата ваші. А, так, наш час уже, на жаль, підходить до завершення, тому наостанок, які плани на майбутнє? Що б хотілося ще запровадити, що б хотілося нового зробити?
Ви знаєте, е, плани на майбутнє вони одні. Закріпити все те найкраще, що вже є. Впроваджувати те, що буде цікаво студентам. Я чекаю завжди конструктив від студентів, від викладачів, від працівників. Тільки конструктив, нормальні ідеї, ми будемо їх впроваджувати.
Втілювати.
А зрештою закріплювати все це, все те добре, яке воно є, як воно мусить бути в своїй формі, в тій формі, яка має своє місце.
Дякую вам за розмову. Нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був Віктор Дем'янюк, керівник Рівненського економічно-технологічного коледжу Національного університету водного господарства та природокористування. Ще раз вам дякую.
Дякую вам і передаю е, нашим колегам, своїм улюбленим викладачам, своїм улюбленим працівникам, студентам міцного здоров'я, наснаги. Нехай Господь Бог нас береже.
Це була програма «Пряма мова». З вами була я, Зоряна Жильчук. Залишайтесь разом з нами.